Гривень. Є сьогодні прогноз видатків на дві тисячі тринадцятий рік, обрахований Мінфіном з врахуванням закону про екстрену медичну допомогу. З врахуванням закону про екстрену медичну допомогу. Де те, що я розказував, що буде частина розмежування певних функцій, яку буде нести швидка медична допомога чи екстрена медична допомога, і частину функцій, яку буде нести, значить, невідкладна допомога, яка буде забезпечуватись нашими центрами первинної медико-санітарної допомоги. Так, ця сума називається, офіційно звучить, п'ятдесят п'ять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч. У нас є прогноз, який ми обрахували по першому кварталу, це тринадцять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч. Значить. Тобто ці кошти підуть сугубо на, якщо я неправильно відповідаю, підправляйте мене фінансисти, ці кошти сугубо підуть на службу екстреної медичної допомоги. сім і шість мільйона – це є субвенція, на нього буде тендер. Згідно чинного законодавства, відкриті торги, інакше бути не може. В минулому році ця ідеологія була трошки інакша, у нас була доведена субвенція до кожного району через сесію обласної ради, в залежності від жителів того чи іншої території. Вона була справедлива, ніхто не скаржився, ні місто, ні райони, ні інші. Самі закупляли медикаменти, значить, на території районів і міста. Якщо ми створимо обласний центр екстреної медичної допомоги, то безумовно в його структуру війдуть міська станція і відділення швидкої медичної допомоги, і він буде робити основний базовий тендер на тим сім і шість мільйона гривень, інакшого шляху я просто не бачу. Це є нормальний шлях, значить. Безумовно, комісійно, значить, відкрито, торги, значить, згідно чинного законодавства, далі йдуть правоохоронні органи, провіряють. Ну, це прозорі речі, тут нікуди не дінеться від цього.
Значить, і в планах, е, е, в планах роботи управління охорони здоров'я є така ситуація, як створення центру екстреної медичної допомоги. Для колег, для колег хочу роз'яснити е, наступну річ. На рівні держави існує е, екстрену медичну допомогу можна розділити на два етапи. Тобто це догоспітальний етап, те, те саме, що е, чим займається швидка, тобто забирають хворого чи надають допомогу на рівні е, е, на вулиці, вдома. А е, другий етап – це є е, спеціалізована виїзна консультативна допомога на госпітальному етапі. Тобто є дві позиції. Сьогодні мова йде про реформування екстреної медичної допомоги, тобто швидкої, первинного етапу. І е, <clears throat> якщо проводити аналогію з рівнем держави, то е, на рівні держави існує дві структури. Це є Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф український і є станція, українська станція виїзної консультативної екстреної медичної допомоги.
Враховуючи те, що управлінням прийнято рішення про створення Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, а виникає такий е, юридичний прецедент, що два центри не може існувати. Ну і як керівником цього закладу, як заступником голови комісії, подано на е, нашу профільну комісію е, питання про створення на базі Центру екстреної медичної допомоги виїзної е, станції виїзної екстреної консультативної допомоги. Е, Тобто питання зміни назви розглянуто вже на двох профільних комісіях, це на комісії з охорони здоров'я і е, соціального захисту, і прийнято позитивне рішення. Нами розроблений статут закладу і, в принципі, він зараз на розгляді управління і обласної ради.
Справді, проблем з тим, що щось не буде їздити, щось, щось твориться невідомо що, в принципі, немає. Проблема набула чисто політичного характеру і вона нагніталася аж ніяк не лікарями. Це особливо важливий момент, хоча різні були телефонні дзвінки від мене з районів, в тому числі, що через вас не виїхала медицина, не виїхала швидка в області. Виїхала. Через нас люди почали, не через нас люди почали про це боятися. Але я б хотіла сказати про інше, на що б ми мали звернути увагу. Ми мали б звернути увагу на те, що зараз в цьому залі нема присутнього голови комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства і дитинства. І це є проблема. Тому що ми взяли на себе відповідальність про створення концепції реформування охорони здоров'я ще в дві тисячі дев'ятому році. Минуло майже чотири роки, на теперішній момент ми не чули звіту про діяльність комісії, ми не чули основних напрямків, які ми не працювали, і ми на теперішній момент не маємо права говорити, що в Тернополі відбувається якась реформа і спиратися на цю концепцію. Ми про неї маємо забути до того моменту, допоки вона не буде озвучена в сесійній залі обласної ради.
Розпочинається. Ми, е, нас не поставили перед фактом, що е, реформ не буде е, в області, що вони обминуть нашу область. Ми давно вже чуємо, які будуть реформи і що вони мають відбутися. Сьогодні десь ми е, чітко кажемо, що повинно бути на обласному рівні, що в районі. Кожен район має свою специфіку і така структура наших районів, що ця специфіка повинна бути. В Чорткові ви чули, що рішення е, сесії районної ради прийнято. Е, і прийнято вже не одне рішення сесії районної ради по реформі охорони здоров'я. Але рік тому назад е, сесія районної ради утворила робочу групу, комісію по реформі охорони здоров'я в Чортківському районі.
В цю комісію ввійшли всі депутати-медики районної ради, ввійшли представники адміністрації район, районної, апарату районної ради. І ця комісія на протязі року працює, засідання проводяться щомісячно. Чи, е, що дає е, робота цієї комісії? По-перше, ми не випустили охорону здоров'я з рук медиків, щоб про охорону здоров'я в районі балакали вчителі, працівники культури, працівники сільського господарства, тільки не медики. Реформи повинні здійснювати спеціалісти. І спеціалісти є в районі, які бачать, як повинні відбутися ці